Вітаю, друзі. Тут і Сполучені Штати, і Європу, і Україну з Росією сколихнув витік деяких секретних документів, нібито з надр Пентагону. І перше питання, яке виникає, чи це був витік через агентурні мережі, чи це був витік через хакерські атаки, чи це був, скажімо так, запланований витік з метою введення противника, ну, дезорієнтувати противника, введення противника в оману. Звичайно, що подальші деталі будуть зрозумілі, але є деякі факти, які, по суті, свідчать про те, що зацікавленою особою в цьому витоку чи зацікавленим гравцем була Росія. Власне, в цьому витоку, витоку е, трапилося абсолютно зміщення цифр в інтересах Росії. Це цілком нерелевантні цифри, особливо в співвідношенні втрат. Тому враження таке, що Росія купилася на е, цей матеріал для службового користування. Враження таке, що він не надто секретний був. Принаймні, в таких матеріалах завжди виникають деякі ознаки, ну, скажімо, деяких комп'ютерних ігор, сценаріїв із комп'ютерних ігор. І, і це зразу наштовхує на певну штучність цих матеріалів. Але головне, що Росія спотворила деякі показники, і це стало зрозуміло, що чи то російська агентура це зробила, чи е, трапилось десь дещо інше. Серед імовірних сценаріїв, які можуть бути з американського боку, це протрампівська е, агентура в е, спецслужбах. І вона могла організувати цей витік для того, щоб посилити позиції Трампа в критиці влади. Адже Трамп дістав серйозного ляпаса через судове переслідування, і йому треба нанести якогось ляпаса діючій владі американській. Атакувати напряму Джозефа Байдена він не ризикує, хоча, по-моєму, ці українські закладки з атакою на сина Джозефа Байдена Гантера, вони ще не вичерпані і не виключено, що вони ще будуть використовуватися. Але оцей витік, він насправді, коли аналізувати з точки зору загроз для України, чи є він аж настільки загрозливим і чи настільки він здатен поруйнувати українські плани? Мені здається, що цей витік трапився цілком завчасно для того, щоб запобігти будь-яким, ну, скажімо так, можливостям прочитання українських намірів, намірів українського генштабу противною стороною. Ну, принаймні, всіх зусиль колективного розвідувального органу Російської Федерації не вистачить для того, щоб дешифрувати ідею генерала Залужного. Очевидно, що можна було б, ну, російські служби могли прочитувати деякі сценарії ігр, які велися і українським генералітетом, і начальником об'єднаних штабів Марком Міллі, і командуючим силами НАТО в Європі. Тобто це все ігри, які, штабні ігри, які завжди ну, розглядають таку кількість сценаріїв, яка цілком логічно може бути прорахована противником. І в цьому сенсі, ну, якщо і оприлюднено якісь дані, то це швидше дані штабних ігр. Тому що сценарії, які закладаються для військ, вони закладаються е, з такою кількістю е, додаткових е, позицій для прийняття остаточного рішення, що е, спланувати операцію заздалегідь можна з усіма варіантами розвитку подальших сценаріїв, але як не погода, то ще щось завжди привносить у, у такі плани свою корекцію. Тому мені здається, що із витоком е, ну, трап, трапилася певна нервозність, і очевидно, що буде розслідування як в українських е, службах, так і в е, американських. Е, єдине, що е, ну, треба очікувати, скажімо, одного з варіантів розвитку власне подій довкола самого витоку, а не до дій Генштабу. Це спроба через цей витік створити напруження і недовіру між американським і українським генштабом. І в цьому сенсі я думаю, що Ну, як варіант, треба додатково теж розслідувати е, такий сценарій, е, адже напруженість, яка може виникнути між українським і американським генштабом, вона може призвести до неузгодженостей, в першу чергу логістичних. І це може досить суттєво погіршити, ну, скажімо так, ситуацію українського наступу. Чому я схильний до того, що цей вкид більше не про війська, а про довіру між українським генштабом і американським? Тому що паралельно запущений сценарій, який е, розхитує ситуацію, до, ситуацію довкола шпигування або, скажімо так, моніторингу дій української влади. І тут е, теж качається тема, що американські спецслужби е, постійно наглядають або шпигують за Зеленським і всією Банковою, ну і за, всі, за всією українською політичною владою. Це вкид, формальних підстав е, так вважати чи підозрювати нема, хоча е, є заява держсекретаря е, Блінкена про те, що певна група службовців контролює обіг американських коштів, які надаються Україні, і контроль над, над цими коштами. Тобто мова не йде про відверте шпигування за українськими політиками, це було б дивно. Але ж, власне, напередодні імовірного наступу якраз і ця тема теж обсмоктується. Тобто враження таке, що оскільки Росії нічого протиставити зараз на полі бою, крім ну, масової ешелонованої оборони, ну, тобто закидання м'ясом, тому що сучасної техніки не особливо підтягують, хоча вона є в військах, і, і до речі, засоби радіоелектронної боротьби цілком е, сучасні, і ну, українській авіації доводиться витрачати ракети «Хармс». Е, Тому е, «Харм» і е, тут мені здається, що е, такої нервозності буде спроба породити ще ну, не один тиждень в очікуванні наступу. Тому швидше за все, що після цього вкиду Якщо ну, спецслужби не надто серйозно займуться розслідуванням цих витоків, очевидно, буде ще кілька вкидів. Ну, бо не тому, що, скажімо, американська оборонна система чи українська дірява, і з неї тече вся інформація, а тому, що коли противнику нічого протиставити, йому дуже важливо створювати ілюзію всепроникності у власному населенні. Тому, власне, один із таких пропагандивних інтересів цього вкиду документів, які нібито втекли із, десь із секретних джерел, власне, є пропагандивний момент. І пропагандивний момент, так би мовити, на злодію спалив шапку, бо, ну, скажімо, перекидання з ніг на голову співставності втрат України і агресора зразу ж підпалює шапку на зацікавленій стороні. Тому мені здається, що якраз Росія і попалилася із цим вкидом, спотворивши реальні показники втрат з метою подальшої пропагандивної роз, ну, розкрутки цього витоку. Потім може виявитися, що просто росіян розвели як містечкових лохів в силу низького професіоналізму їхніх спецслужб. Віримо в Збройні Сили України, підтримуємо якомога активніше, ділимося цим відео, ставимо вподобайки, при змозі стаємо спонсорами каналу, допомагаємо розвиватися, аби ми могли обговорювати найскладніші питання для якомога ширшої аудиторії. Віримо в перемогу України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!